Friends Familiar faces and Not yet Familiar faces. Друзі, знайомі обличчя. Досі незнайомі обличчя. Знову ж таки, я хочу привітати вас ще раз на ярмарку інституційного розвитку, третьому ярмарку. Києві, в Україні в 2010-му цього разу році. I have actually a very easy role today because the last NGO capacity marketplace fair I was at was in June 2009. Сьогодні у мене не така вже й складна роль, тому що перший раз, коли я був присутній на цьому ярмарку, це було у червні 2009 року. And I can make very easy comparisons to that event with this event. And I have to say that the improvement, the development is impressive, amazingly impressive.. Коли ми перший раз організували цей ярмарок з нашим партнером гуртом, нас було близько 20 громадських організацій, які надавали послуги з інституційного розвитку. Тепер їх більше 30. Інший приклад. На першому ярмарку з інституційного розвитку в нас було близько 100 учасників загалом. Сьогодні цими коридорами ходитимуть більше 200 осіб. at that time, back in june 2009, there were only three events held during the one-day event. today, you will see that on the projection, there's six times more. 18 events are planned for today and not just to speak in terms of numbers but also in terms of impressions i have to say that on the first event most of the things that i would see on the exhibition walls was handwritten flip charts little pieces of paper spread around and now if you look around І якщо вже казати не тільки про числа, але і про загальні враження, протягом першого такого заходу я пам'ятаю, що в нас були просто uh, розписані від руки фліпчарти і папірці, які сиркулювали uh, uh, в цьому залі, Now if you look around, you see high technology almost at every booth, projectors, uh, fantastic slides, animations, videos going on there. Тепер, якщо ви озирнетеся, ви побачите, що майже в в кожному стенді високі технології, проектори, чудові слайди, анімація. So innovation, new ideas, new technologies are kicking into the sector, and I applaud that. Таким чином, інновація, нові технології uh, проникають в наш сектор, і я дуже цьому радий. I have to say thanks to GURT Resource Center for that. Because it's their drive for innovation, their drive to get you out here today, that made such a nice crowd arriving this morning. Beware, behave. Прошу всіх поводитися чемно, тому що інновації гурту дозволяють сьогодні транслювати в теперішньому часу все, що тут відбувається через інтернет. Так що слідкуйте за кожним своїм day. Ну, я можу запропонувати, як саме ви маєте рухатися сьогодні. Дуже проста пропозиція. Make deals. Домовляйтеся.

ви зможете зустрітися сьогодні зі своїми майбутніми найкращими друзями, які допомагатимуть вам в інституційному організаційному розвитку. Capacity builders here are very prepared to help you doда організації, що надають дають послуги з інституційного розвитку, тут сьогодні повністю готові зробити це. today's occasion for making deals. Тому Використовуйте сьогоднішній день цей захід для того, щоб домовлятися про послуги. У мене є ще одна чудова новина. Цей захід не єдиний такий захід, чи не тільки третій такий захід, який відбуватиметься. Today is a big day for the NGO capacity building market to go online. So from today on this kind of deals, this kind of relationships that you're building every once in a while on the marketplace fair, you can do that Seven days a week, 24 hours a day. Тому починаючи з сьогоднішнього дня, ці цей пошук і домовленості про послуги з інституційного розвитку, які ви можете сьогодні робити тут на цьому заході. Ви зможете, починаючи з сьогоднішнього дня, робити це днів на тиждень, 24 години на добу через інтернет. It's a very cool website. I like Internet technology in general, but the website itself is way beyond my expectations. So, thanks to many of you who helped us design, walk through, think through, throw away ideas, come up with new ideas to actually make this website happen. Тому я вдячний всім багатьом з вас, що допомагали нам е, розробляти е, цей вебсайт, що допомагали своїми ідеями, своїми пропозиціями для того, щоб він був створений і став саме таким, яким він сьогодні став. So I'm using a My role as a speaker, I would like to bring to your attention that there will be a presentation on how the website operates today. Тому користуючись тим, що е, зараз я роблю цю промову, я хочу повідомити, що сьогодні у нас буде можливість подивитися презентацію щодо того, як саме працювати на цей вебсайт. Файналіда ви дончабаті the deals happen. There will be prize today. Але звичайно, що ми хочемо не тільки говорити про це, ми хочемо, щоб насправді сьогодні це відбувалося. Ви домовлялися одне з одним про подальшу роботу, тому ми домовилися про призи. There will be a number of prizes and our friends from Gurt will explain you the rules of how to attain the prizes, but just to tease you a little bit, there will be prize for those who make Темосділ буде кілька призів, і наші друзі гурт пояснять про це детальніше. Але буде будуть призи для тих, хто домовиться про найбільшу кількість надання послуг. most people. будуть призи для організацій, які зустрінуться з найбільшою кількістю осіб. And there's also prizes for the best booths or best exhibitors here. And some innovative ways to voting for these prizes, our good friends will explain to you. So without further ado, please start mingling around. visit those side events that are going to give you much more insight on what NGO capacity building is. Тому зараз я запрошую вас більше не чекати, починати спілкуватися, роздивлятися, вирішувати, хто з присутніх ваші найкращі інституційні друзі. Домовлятися про свій подальший інституційний розвиток. And those who actually have funds to use through our United Voucher System go ahead and use it. І в тих з вас, в кого вже є ваучери, і які хто може їх використовувати вже одразу ж для послуг з інституційного розвитку, я запрошую вас починати ними одразу ж користуватися. So there's a few NGOs who just today are receiving this opportunity to turn their institutional capacity needs into reality. Uh, кілька громадських організацій саме сьогодні отримують таку можливість реалізувати свої uh, потреби в інституційному розвитку. Um, i wonder if there's anyone in the crowd from uh, ngo philosophia certa. there's a hand up there, but i don't think the gentleman is from there. i'm very glad to hand over to you your voucher, which you can immediately start shopping around. Я із задоволенням передаю вам ваш галузі. Тепер можете починати робити закупки. Організація Славіс Вінниця.

Understand this. In English it would be open society, otherwise it's so we have one more to TV radio broadcasting. These people already have what they need for making deals, but be assured that all of you have a chance to do that as soon as you turn to our colleagues. Um, we'll make these things happen in these small pieces. but very valuable for your institutional development. Названі організації вже мають практичну можливість реалізувати домовленості щодо послуг з інституційного розвитку, але я прошу звернути увагу на те, що всі ви присутні тут матимете таку можливість, коли звернетеся до наших колег по вагу чому. Тому зараз я вас відпускаю, прошу плідно працювати. Хорошого дня.